Я нічого не встигла зробити, нікого не бачила, нікого не чула взагалі. Знайомо тобі це? Впевнена, що знайомо. І я, як ніхто, тебе розумію, тому що я також мама. Інколи дні проходять так, що ти просто дякуєш, що я поїла. Саме тому я постійно досліджую, шукаю і пробую все, що тільки можна для того, щоб покращити свій режим дня, своє планування дня. І я нарешті знайшла ці декілька порад, способів, які допомагають покращити мій день кожного разу, коли я сходжу з цього шляху. Саме тому хочу поділитися з вами. Для початку розповім про себе, якщо ти бачиш мене вперше. Я Іра, мені 27, і я мама в декреті вже 1,5 року. Вже рік, як я почала вести свій блог і YouTube канал, правда, з перервами. Ну, що тут скажеш, таке життя. Це я до того, що я на власному прикладі знаю, як то інколи важко знайти час для себе та свого розвитку серед буденних обов'язків. Так що ж мені допомагає? І перше це в нас гнучкий графік. З маленькою дитиною в один момент може все піти не по плану. Тому краще планувати десь так. З 8 по 12 піти в магазин. Або давай зустрінемось десь під вечір. З 4 по 6. З маленькою дитиною потрібно готуватися до всього. Друге, не чекати ідеального моменту. Не існує просто цього ідеального моменту. Не потрібно чекати цього магічного понеділка, з якого все заграє новими фарбами. Хочеш змін? Дій вже! А з маленькою дитиною так точно. Тому що що? Дитина дорівнює непередбачуваність.
Мама. Мама.
Третє. Метод «одна важлива справа на день». Під словом «важлива» розумій важливе для мене. Тобто це може бути поспати, відпочити, почитати книгу, зустрітися з подругою, не знаю, подивитися серіал, будь-що, що важливо саме для тебе. Не потрібно писати собі купу всього просто на один день. Одна важлива справа, яку ти зробиш, це вже перемога. І ще один такий важливий момент, який я б хотіла донести до мам, які потребують підтримки, що можна робити все, просто по-особливому. Можна тренуватися, читати книги, зустрічатися з подругами, знімати відео разом з дитиною. Саме так я і роблю. Це важко, спорити не буду, але потім вже навіть важко по-іншому. Тайм-менеджмент в декреті – це не про чіткий графік. Ні.
Це про гнучкість та вибір пріоритетів. Якщо ти щодня робиш маленькі кроки до своєї мети, це вже розвиток. До речі, влог про те, як я знімала це відео разом зі своєю малечею, буде у мене на сторінці в інстаграм. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав мені лайк для того, щоб я продовжувала знімати контент, а також напиши в коментарях, яка саме порада була для тебе найкорисніша.